Добрий день! Сьогодні ми з вами подивимось, як підкатують візок трамвая під кузов трамваю. От ви бачите відремонтований візок. Ви бачите, що колеса проточені, колісні пари, бачите, і він пройшов капітальний ремонт. Це кузов трамвая, який знаходиться на домкратах. Ви бачите шкворень. От на цей шкворень буде входити в шкворневу балку. Перший візок вже стоїть. Ось робітники вручну його підкатують під кузов трамваю. Таким чином, він і підкатують таким чином, щоб шкворень був над шкворневою балкою, над отвором, який знаходиться на шкворневій балці. От вони вже установили. Зараз включен домкрат і кузов вагона опускається. Він опускається таким чином, щоб шкворень зайшов в цей отвір на другому візку, який ми зараз бачимо, і на першому візку, який знаходиться коло кабіни водія. Ви бачите, опускання вагона йде повільно. Повільно. Також ми бачимо, тут ми бачимо, є дроти, електричні дроти, які потім будуть підключати до візка. Там є два тягові двигуна, і ці дроти будуть підключатися, це живлення цих тягових двигунів. Це вже потім, коли трамвай буде якби зобраний, то буде це підключення. Треба сказати, що на шкворневому з'єднанні і перший, і другий візок можуть повертатися праворуч на 15 градусів і ліворуч на 15 градусів. Це дозволяє маневрувати нашому трамваю. Ось бачите, вже шкворень зайшов в отвір і опускання кузова трамвая продовжується. Продовжується. Це все робилося після капітального ремонту чи ремонту ходової частини. Отак от підіймають кузов, корпус трамваю і викатують візки. От ви зараз бачите, ще трохи і повністю опускання закінчиться.
Як я вже говорив, після цього будуть всі механічні, електричні, а на деяких марках трамваю є і пневматичні з'єднання, вони будуть з'єднані. Після цього буде перевірять гальма, рейкові гальма. Дякую за увагу.